Цей вечір я хотів би поговорити з вами на тему, яка називається «Битва за чистоту». Це досить дуже важлива якість, якщо вона є в нашому характері. Хочу сказати, дуже приємно, коли на нашому подвір'ї чи в нашій хаті є чисто або порядочок. Це дуже є гарно. Дуже важливо, я би хотів або звернути нашу увагу, щоб в нас був порядок і чистота в нашому серці і в нашому розумі. Як цього досягнути? Хто може в цьому нам допомогти? Давайте ми про це зараз поговоримо. Слово Боже, апостол Павло, перше послання до Тимофію, в п'ятому розділі двадцять другий вірш пише: «Зберігай себе чистим». Як мені зберігати себе чистим? Апостол Павло у посланні до Солунян теж пише досить непогану вказівочку. Друге послання до Солунян, п'ятий розділ, двадцять другий вірш. «Стережіться злого в усякому вигляді». Тобто, як можна уникнути, щоб в нас був порядок і чистота, і як уникнути нечисто? Це берегти себе від злого, тому що воно щось робить у нашому житті. Апостол Павло пише далі. «І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа». Для чого повинен бути порядочок в нашому характері, в нашому розумі, душа, тіло, щоби вони збереглися чистими до приходу нашого Господа? Дух пророцтва описує, що знати, що являє собою чистота серця, чистота розуму, це дуже велика досвідченість. Це дуже добре, що ми дуже освічені люди. Це дуже є важливо. І дух пророцтва пише друге. Коли характерові бракує чистоти, коли гріх став частиною характеру, цей гріх має чаклунську силу, яка дорівнює п'янкій силі склянки спиртного. Бачите, як написано, що якщо є якийсь грішок, він настільки одурманює розумом людину, тобто настільки зачаровує, зачакловує, що людина не розуміється, що вона робить. І далі написано, як нібито він випив. Учинки, які опоганюють усе єство, пригнічують силу, самовладання і розуму. Тобто, якщо ми ті учинки погані робимо, то написано, вони пригнічують і силу, і далі написано, що вони не мають самовладання. Це саме найстрашне. І якщо ці гріховні вчинки не припинити, то мозок слабшає, хворіє та втрачає рівновагу. Такі люди стають прокляттям як для себе, самих себе, так і всіх, хто будь-яким чином пов'язаний з ними.
Бачите, як написано, що це може призводити до захворювання, мозок слабшає. І це найстрашніше, що люди стають прокляттям для, для себе і для оточуючих людей. Тому що погані звички, вони легше прищеплюються, аніж добрі. Це, це як, такий як потяг, що ти тягнеш одне, якщо це негативне, то воно за собою притягує дуже багато ще чогось злого. Якщо ти тягнеш добро або тягнешся до добра, то це добро, воно притягує кругом себе тільки добро. От, і ще така одна порада, що може мене звільнити. Це може звільнити, якщо ми будемо мати опір злому. При якому, при яких обставинах? Коли Христос діє на наше серце, поки діє благодать Христа, поки що двері відкриті. Якщо сьогодні людина приходить до нього, вона може мати силу робити опір <clears throat> всі ті, які засліплюють нібито, зачаровують наш розум, заплямовують наше життя, наш характер. Це тільки Христос може від цього всього звільнити. Тому ми можемо, ми навіть уявити собі не можемо, яку, якими ми можемо стати, якщо ми потураємо гріху, якщо ми робимо наш розум нечистим, або ми засмічуємо його, то ми, можемо, ми собі не можемо уявити, ким ми можемо стати в майбутньому. Тому, шановні друзі, хай Господь допоможе вам зрозуміти цю думку, щоб ми думали за порядок у нашому розумі, тому що це впливає на мій характер. І якщо я це зрозумію, мій характер в майбутньому буде чистим. Ми повинні, як казав апостол Павло, я кожного дня помираю. Тобто я кожного дня веду боротьбу з гріхом. І якщо ми з кожним днем будемо припиняти якесь зло або якийсь гріх, з часом ми можемо викорінити повністю ці недобрі звички. Хай Господь благословить вас і допоможе стати кращими. Амінь.